Привіт усім! Сьогодні приготую для вас ванільне печиво з фундуком та шоколадом у мікрохвильовій печі. Необхідні інгредієнти: 180 г муки, 2 столових ложки молока, 2 столових ложки цукру, 100 г масла, ванілін та розпушувач, а також фундук та шоколад. 100 г масла змішуємо з 2 столовими ложками цукру. Перемішуємо до однорідної маси. Додаю 2 столових ложки молока. Та знову ретельно перемішую. Тепер чайна ложка ваніліну та мука, перемішана з розпушувачем. Замішуємо тісто. І так тісто готове, лишилося додати шоколад та фундук. Та знову перемішуємо. На застелену пергаментним папером тарілку будемо формувати та викладати печиво. Ось так у мене зараз виглядає печиво, і я відправляю його у мікрохвильову піч. Мікрохвильову піч виставляємо на 800 Вт та 5 хвилин будемо випікати. Ось таке ніжне та ароматне печиво у мене вийшло. Рекомендую скуштувати. Не пошкодуєте. Приємного чаювання! Підписуйтесь на канал та ставте лайки.